Привіт! Сьогодні спробуємо проекспериментувати, чи може бути штучний інтелект другом, а, діяти як друг. Звичайно, повноцінним другом він бути не може наразі, тому що це не жива людина, це неприродньо, а, багато має обмежень. Ось. Але як мінімум, якщо брати ті аспекти дружби, коли люди дружать в месенджерах якихось, переписуються просто, і таких видів дружби зараз досить багато, то такі види дружби штучний інтелект може мімікрувати, може а, створювати щось схоже. Вже існує багато сервісів а, в інтернеті, які пропонують послуги, де штучний інтелект буде вашим другом. Мені воно виглядає дещо неорганічно. Ось, якщо це заміна е, звичайній дружбі. Проте, якщо це як якийсь додатковий друг для розваги, і якщо це, якщо людина розуміє, що це, е, власне, не людина, а ти спілкуєшся з машиною, і все одно там, скоріш за все, якісь алгоритми відповідають за те, що тобі пише, то для розваги чому б ні? Ось, я вирішив це провести такий експеримент. Власне, що я йому тут кажу? Що в цьому чаті ти дієш як мій друг, відповідай, як відповідає жива людина, і даю йому контекст про себе. Тобто в реальному житті ваш друг знав би про вас дуже багато, тому що ви з ним тривалий час. А тут ось цей штучний інтелект, він про мене буде знати те, що я йому скажу в цьому чаті. Тому чим більше інформації я надам, тим, скоріш за все, мала б бути якісніша його відповідь і якісніше наше спілкування в цьому чаті. Тому я йому даю своє ім'я, вік, коротку біографію, що де я народився, маю там медичну освіту, але спеціалізуюсь в програмуванні. Розповідаю про те, як проводжу свій вільний час, чим цікавлюся, що там люблю вивчати нове, генерувати ідеї. Ось, розповідаю, що в мене є якраз ось свій канал на Ютубі, кажу йому про кількість підписників. Ось, ще вказую якісь важливі події, які сталися в моєму житті нещодавно. Розповідаю про те, що, що мене турбує зараз, що мені не подобається.
Ось, тобто описую максимально багато, ну, можна навіть ще більше, але так, опишемо, цього достатньо, можливо, буде. Пишу, чого від нього чекаю. До речі, може бути корисний прийом із живими людьми, можна їм казати, чого від них чекаєте. По великому рахунку не знаю, але, можливо, хай буде корисний або хоча б веселий. Відправляємо йому це повідомлення. Ось. Угу. Угу. Ось він відповідає досить велике повідомлення. Не знаю, чи хочеться читати. Ну, давайте. Що він каже? Привіт. Знайдемо про що поговорити. Ось, робить мені комплімент. Каже, що він готовий з чимось допомогти. Задає питання, тобто пропонує якийсь діалог. Що він мене питає? І я можу якось інтегрувати свої інтереси штучного інтелекту чи старіння в контент. Ага, тобто я вище пишу, що цікавлюсь дослідженнями старіння та штучного інтелекту. Ось, і він. Дуже цікаво. По-перше, великий текст, він це все зрозумів, виходячи з цього. Він обрав щось актуальне і щодо цього актуального ще й об'єднав два поняття. Одне поня... Два таких факта. Один, що ніби я маю канал з підписниками, і інший, що я цікавлюсь там такими-то дослідженнями. І ще й пропонує щось. Ну, це гарно. Ось, якщо хочеш посміятись, може підкинути анекдот. <laughs> Окей. Як там з шахами? Стараєшся катати партії онлайн? Вживає а, якесь сленгове слово. А, ну, давайте ми йому відпишемо, ніби вже сприймаємо його як друга. А, давайте напишемо, що так, а, я вже інтегрую свої інтереси в мій канал на YouTube.
Навіть зараз записую відео. І що він запитав про шахи. А, шахи граю онлайн. Давайте глянемо, що він відпише. Ого, класно, що вже записуєш відео. Окей, він підтримує розмову, тобто ми йому написали, що записуємо відео, він, а про що це відео? Можливо, потрібна допомога. А, угу. Теж варіант компліменту. Ну, він дуже поки що такий комплементарний. Відчувається нереальність, тобто занадто вже багато всього пропонує. Ось. Щодо шахів. О, запитує, про які, які платформи я використовую. О, пропонує лайфхаки. Як не зливатися в бліці в шахах. Це цікаво. А, давайте спробуємо скоригувати його поведінку. А, будь менш комплементарним. Комплементарним. Ось, і відповімо на його питання, про що відео. Відео про те, чи може бути штучний інтелект другом. Проігноруємо його якісь там питання і запитаємо лайфхаки. І що мене ще трошечки відштовхує, занадто довгі повідомлення, так? Будь менш комплементарним, пиши коротші повідомлення. Давайте подивимось, що він на це скаже. Окей, просто тут вже так. Тема класна, цікаво, як ти це розкриєш щодо відео. Що він тут пропонує якісь лайфхаки, щоб я не поспішав, запам'ятав кілька дебютів. Угу. Став мати. Ну, так. А, запитує, далі продовжує дискусію. Не знаю, давайте запитаємо його, а що любиш ти?
<laughs> Окей, він щось відписує. Люблю, коли розмова цікава і не нудна. І що він теж кайфує від того, що пов'язано з ідеями. Е, Звучить банально, але правда. Ну, підтримує діалог. Не стало щось це повідомлення коротшим. Можливо, давайте ще раз скажемо йому. Ага, вже занадто коротко. Навіть не знаю. Порадь відео на YouTube про щось цікаве. Чи може він це зробити? Ось, він щось шукає. <laughs> Рекомендує переглянути п'ятдесят цікавих фактів про все на світі. Я не знаю. Давайте відкриємо. Просто цікаво. Чи це він щось. Як це перейти? чотириста два користувачі. Він якось знайшов канал, на якому всього чотириста підписників і всього одна тисяча переглядів. Що цікаво, що він українською мовою відео запропонував, тобто вже це розуміє. Ви знаєте, можливо, навіть мені було б цікаво це відео подивитися. <laughs> Ось. Давайте запитаємо, чим займемось, чим ми можемо з ним зайнятися, переписуватись, що обговорити. О, він дає якісь варіанти. Ну, все одно це все вже якось не, не відчувається, що це людина, так? Відчувається, що це штучний інтелект. Так людина не буде писати. Напевно, все-таки можна йому якось дати інструкції чіткіші, щоб він не використовував списки, наприклад. Давайте прямо зараз спробуємо.
О, це вже якось більш трошки схоже, що він каже. Давай вирішимо, що цікавіше зараз обговорити якісь нові ідеї для твоїх відео. Чи може хочеш щось пограти типу шахів. До речі, так, я бачив, що люди грають ChatGPT в шахи, і, в принципі, з ним можна пограти. Це буде довго, тому не будемо зараз це робити. Або просто потеревенимо, як настрій, питає мене. А, ну, окей, я думаю, це можна продовжувати ще довго. Що мені цікаво особисто, в мене є план зробити такого бота невеличкого, який буде діяти як друг, і провести експеримент на кілька днів, щоб ми з ним переписувались, просто додати йому функцію, що він сам може мені першим написати. І, власне, в мене в там месенджері якомусь буде від нього повідомлення періодично приходити, я буду щось писати. Спробую якось вирішити це питання, щоб він був схожий на людину. І мені цікаво подивитися, які в мене будуть, будуть відчуття за кілька днів такого спілкування. Ось. Власне, ось таке відео. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.